Валентині Момот 72. Вона переселенка з села Павлівка Донецької області. До повномасштабного вторгнення, розповіла жінка, її родина мала декілька будинків, землю, все необхідне для життя.
Там жила, поки не розбили. Все розбили, куча того кирпича, нема вертатися нікуди. Просто нікуди вертатися. Ой, 8 місяців в підвалі сиділа. Мій дом розбило. Сусідка мене забирає, пішли до нас. То її вбило, ми її похоронили. Потім з бабусею жила, її вбило. Я була в дочки меншій з 80-го года, Олечка. Вона готова їсти на костру. А я прийшла, принесла, не знаю, пиріжки, щось принесла. Тут як летить ракета. Я падаю під деревину, якась деревина там у їх, якийсь куст такий здоровий. Внук тікає до сарая, сарай його прибиває, він сипе з себе землю, а Оля між шлакоблоком і нема руки, шкурка висить одна.
Майже 2 роки тому Валентина Іванівна виїхала з рідного села, її вивезли українські військові.
Я взяла сумку, а в сумці саме головне похоронне. Це саме головне для мене було. І взяла сумочку з документами. Все. Була в сапогах, їхала в марту місяці, а там же ж впала арматура. Я падаю через ту арматуру, одривається у мене сапог, підошва, і все, солдат бере ногу, закручує скотчем, і я з тим скотчем приїхала сюди в Луцьк.
Разом з іншими переселенцями тимчасово оселилась в церкві християн віри Євангельської «Фіміам» у Луцьку. Тут, розповідає, одразу взялась за волонтерство.
Тут кожну п'ятницю і робимо вареники. 12 відер 12-літрових. І голубці робимо, і торти мажемо, і печення, все, що заказують. І пельмені робили один раз. Для наших захисників, для солдатів. Вони дуже люблять це печення, дуже нам благодарять. Ми стараємося, робимо, як можемо, спечеться, прям їсти хочеться, вкуснятина.
Зараз жінка знімає кімнату у Луцьку, говорить, діти, внуки, правнуки роз'їхались в різні куточки світу.
Мені вже уїжджати просто нікуди, тому що нікуди вже їхати, все розбито. Вже все, буду тут доживати, скільки житиму, мені 72 года. Ой. Так, все вроді тут. Діти розкидані по всій Україні, одні в Харкові, одні в Донецьку. Дочки менші відбив снаряд руку. В середній сім'ї у зятя на копчику така железяка. Хірург сказав, якщо її витягнути, ту железяку, вона вже влізла у кость. Як витягнуть, буде лежачий інвалід. А так він хоч з палочкою передвигається і машину водить. Сім'я в мене хороша, ніхто не п'є, не курить, з міліції не зв'язаний, ніхто не сидів, ніхто не ворує. Ну, така сім'я, отака в нас сім'я.
Отримує невелику пенсію, говорить Валентина Момот, тому щотижня ходить прибирати 11-поверховий будинок, щоб вистачало грошей на життя.
Прийшла в підвалі, переділася. Прийшла, помила 11 етажей, все помила, і ліфт помила, мусор зараз винесу. Надо підняти кожну дорожечку, протерти. Хазяючка приходить, провіряє так. Ага, порядочок, чисто, надо на совість. Раз взяли в такому возрасті, то треба на совість робити. Моя Оксаночка платить за мою роботу. Я 4 рази в місяць, дає вона мені 2 тисячі. У мене 3 тисячі пенсія. Я кажу на всю страну, 3 тисячі, 30 років на шахті отработала. Не знаю, то коефіцієнт був маленький, то маленька зарплата, то... Ну так, спасибо за це. 3 тисячі. І 2 тисячі нам дають переселенчеські. Я 2 тисячі плачу за квартиру бабусі комунальні. І так і живу, а що робити? А дітям сідати на шию нельзя, правильно? У кожного свої сім'ї, кожен живе, кожен платить за все. Нічого, я ще буду жити 100 років. Я буду жити, я не хочу вмирати, я буду жити.